Ще одна книга про майдан. Як стверджує її автор, двадцятиоднорічний журналіст Віктор Медвідь, саме його доробок став першим із низки тематичних видань. Він вийшов ще наприкінці травня. Ілюзорний задум першої книги у нього з'явився кілька років тому. А вже напередодні майдану вималювалися й головні герої книги. До вигаданих персонажів новітня історія додала й багатьох реальних. Так народилися незламні для себе. Я її назвав і ідентифікував як повість хроніка, тобто. Повість це розповідь вигаданих про вигаданих героїв, так і хроніка це люди, очевидці тих подій, які розповідали про що, що вони бачать і що вони знають про майдан. Створення книги стало певною розрадою у низці трагічних подій трьох холодних місяців. Молодий автор відображав їх одразу, ж не зволікаючи тоді, коли найбільше боліло. Невід'ємною частиною тексту стали коментарі із соцмереж. каже Віктор: їх опрацьовував чи не найдовше. Ще аби зібрати думки абсолютно різних, іноді зовсім незнайомих людей. Найбільше мене вразило те, що він поєднав в цій книжці власне авторську думку з сотнями ще життів, думок тих людей, котрі також не стояли осторонь Майдану. І трагічних, і веселих, і просто спостерігачів. І власне це дало можливість книжці бути. Багатогранною можливо багатоголосою. знайомство з героями найгарячіші події Євромайдану і революції гідності. Це три розділи книги незламні. Вона стала ще й дипломним проектом. Автора свій виданий письменницький дебют Віктор Медвідь окрім Івано-Франківська презентував також у рідному Луцьку.